Він не йде на вибори, бо розчарувався в українському політикумі. Мер Івано-Франківська не балотуватиметься на позачергових парламентських виборах 26 жовтня. Пояснює останній раз брав участь у проміжних перегонах до Верховної Ради півроку тому. Тоді одним із основних пунктів його передвиборчої кампанії було подолання політичної корупції. Ідеться про проведення виборів за відкритими списками. Втім, навіть після революції гідності виборче законодавство не змінилося а чимало мажоритарників йдуть до парламенту з метою відмивання своїх Особисте грошей. Віктора Нушкевичу срадить народним обранцям спрямувати свій капітал на підтримку бійців АТО. Знову говорити, що в цьому болоті я не збираюся. І витрачати величезні кошти, а в мене їх нема багато. Я не збираюся. Ці кошти я краще витрачу, так як до цього витрачав протягом цих останніх місяців. Для підтримки наших військових, які відправляються в зону АТО, також Віктора Анушкевичу запропонував створити генеральський батальйон та відправити його у зону АТО за словами мера. Нині в командуванні Збройних сил України налічується понад чотири сотні генералів у відсотковому співвідношенні до бійців. Такої кількості високих чинів немає у жодній армії світу.